Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні невеличке відео стосовно того, як зі старої системи, тобто у вас, наприклад, є MVP, є дуже багато довідників. Тобто, як ці довідники імпортувати, експортувати, а потім імпортувати їх у нову систему. Тобто, це доволі складний шлях, але ось так треба зробити буде. Тобто ви переходите до прочие, ось, і тут знаходите довідники. Тобто у нас це стандартні довідники, а є ті, які ви створювали руками. Ну, наприклад, ось потрібно імпортувати дані з цього довідника. Тобто у нас він називається 3 0, 3 0 одиниці виміру. І відповідним чином тут створені ті чи інші одиниці виміру, які ми використовуємо. А для того, щоб експортувати, треба вибрати всі і після цього експортувати всі колонки у XLS файл. Тоді, коли експортується, то відповідний файл створюється і ви його можете зберегти. Зберігаєте. Після цього переходите до вашої нової системи і в ній створюєте відповідний довідник з такою ж самою назвою і з тими ж самими полями, які у вас є у поточному довіднику. Ось перейшли до системи, ну і після цього ми переходимо до розділу довідники. Звісно, що для того, щоб їми почали користуватися, треба встановити попередньо ось ці, у всякому разі, як мінімум, ці два додатки, які з довідниками пов'язані. Після того, як встановили, то відповідно ми створюємо той чи інший довідник саме тут. Переходимо до його створення і оскільки у нас цей має назву одиниці виміру, і там також 3 нулі, в принципі, можна продублювати цю назву, можна її трошки змінити. Тобто назва довідника у нас 100% не має великого значення. Але мають значення поля, назви полів, які ви створюєте. Тобто створюємо новий довідник, вказуємо його назву, і, в принципі, цього достатньо.
Тобто не треба, не обов'язково створювати додаток для довідника, вказувати там якісь зовнішні ID, обирати там іконки і таке інше. В принципі, цього достатньо. Якщо у довідника не повинна бути автоматизації, то її також ми не створюємо. Зберігаємо. Зберегли. Після того, як зберегли, переходимо до системи, де у нас є довідник, і бачимо, що ось таку назву нам треба створити у нашого нового поля. Тобто додаємо поле відповідно до тої назви і того формату типу, який у нас є у поточному вимірі. Так, единица измерения. Рядок. Ставити новий рядок. Після цього нам потрібно той довідник, який ми вже створили, наповнити даними. Ну, звісно, що можна це зробити руками, а можна імпортувати. Для того, щоб імпортувати, ми скористаємося тим файлом, який ми вже створили. Точніше, експортували. Передивляємось, як у нас виглядає той файл, який ми маємо. Тобто відкриваємо його за допомогою Excel, ну, в мене LibreOffice. Ось, і дивимось, які у нас поля, як вони називаються. Це потрібно для того, щоб встановити відповідність тих полів, які у нас є. До речі, тоді, коли ми використовуємо нові поля для імпорту, то ID потрібно видалити. Давайте спробуємо зараз імпортувати ось цей файл в тому вигляді і з тими змінами, які ми вже в ньому завершили. Тобто зберігаємо його, видаливши попередню ID, і давайте спробуємо його імпортувати. Для цього так, додати запис, додаємо запис з XLS. Обираємо той файл, який ми зараз трошки обробили, ось він, і робимо імпорт. Здається, все гаразд. Тобто, таким чином у нас все відбулося коректно. Аналогічно можна будь-які інші довідники імпортувати, експорт-імпорт зробити і відповідним чином потім прив'язати до тих полів, до яких такі довідники можуть бути приєднані. Тобто, як ви пам'ятаєте, у нас є додаткові поля. Додаткові поля можуть бути як у бізнес-процесів, так і у продуктів процесу. І відповідно тоді, коли ми такі поля створюємо, то ми можемо їх зв'язувати з довідниками, тими чи іншими. Відповідним чином вказуємо цю інформацію у налаштуваннях того чи іншого поля. Ну, все, в принципі, здається, це більш-менш коректно і точно вам допоможе. А тоді, коли вам все сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, оскільки таким чином ви підтримуєте нас. І діліться відео, коментуйте. Таким чином YouTube сприймає ці відео як корисні і таким чином розповсюджує інформацію стосовно тих налаштувань, які можуть з їх допомогою зробити інші люди. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку.